Усім привіт! У попередніх випусках я вже розповідав про існування такої науки, як системний аналіз. Дуже рекомендую переглянути. Це наука, що стверджує, що все навколо нас – це системи. Людина як система, планета як система, компанія як система, навіть жук – це система, галактика як система і так далі, і так далі. Завдяки цьому всі ці системи можна порівнювати одна з одною і на основі цих порівнянь робити різноманітні цікаві та корисні висновки. Отже, якщо продовжити цю думку далі, то, наприклад, завдяки системному аналізу ми можемо порівняти людину з планетою Земля. Знову ж таки, у минулих випусках я розповідав про імунітет, і якщо є імунітет у людини, то імунітет також існує у різних інших систем, включаючи планету Земля. Я говорив про те, що таке імунітет в тієї чи іншої країни. Наприклад, це можуть бути представники армії, пожежники, поліція або якісь там спецслужби, що виконують захисні функції і так далі, які задіяні в тому, щоб зберігати і забезпечувати безпеку і життя організму всередині і зовні. Якщо ми раптом на секундочку гіпотетично припустимо, що на планеті наче немає різних країн із різною владою та з різними політичними якимись діячами індивідуальними, а уявімо, що це все одна велика планета Земля з однією державою, планетою Земля. То отже, зважаючи на це, імунітет – це загальний. Отже, це загальна армія всієї планети Земля, загальна поліція всієї планети Земля, загальні пожежники, спецслужби, рятувальники та інші служби. І разом з цим я хотів би тепер додати нову думку, яка продовжить цю ідею про системний аналіз та про імунітет планети Земля. Це про те, що, як і у людини, бувають аутоімунні захворювання. Вітання тим, хто дивився, наприклад, серіал «Доктор Хаус». Там той самий Вовчак, наприклад, дуже популярний, який багато хто міг чути і, можливо, якось стикатися, не дай Боже. Так ось, отже, якщо є в людини аутоімунні захворювання, отже, і в планети Земля, у будь-якої системи, і в планети Земля, як такої величезної системи, теж можуть бути аутоімунні захворювання. Коли та чи інша частина імунітету тієї чи іншої частини планети Земля починає атакувати і руйнувати, починається такий собі цитокіновий шторм, наскільки я пам'ятаю. Це термін дуже цікавий, я рекомендую почитати його, загуглити. Цитокіновий шторм. Через який відбувається так, що частина імунітету, в даному випадку планети Земля або людини, починає атакувати якісь інші площі. Наприклад, у людини уражаються тканини органів або якісь зовнішні тканини, шкіра тощо. А якщо це планета Земля, то виходить, що частина якоїсь планети починає руйнувати агентами імунітету якісь окремі ділянки частини Землі. І в даному випадку я до чого це все веду, що по ходу, коли якісь країни починають військові операції, якісь розв'язують війни, то я припускаю, що це і є аутоімунне захворювання. Але, отже, виходячи з цього, ми маємо розуміти, що це не означає, що хворіє конкретна частина Землі, конкретна країна, а це загалом у планети Земля аутоімунне захворювання. І у планети Земля починається цитокіновий цей шторм, і треба розуміти, що це хвороба загальна, хвороба загальної планети, а не конкретної країни, бо війни насправді починаються навіть ось зараз, що ми бачимо не в одній точці Землі, а в різних. Отже, хвороба, можливо, прогресує. І дуже хочеться сподіватися на те, що, звісно ж, планета Земля вилікується, і ми загалом, як така планета Земля, перестанемо руйнувати самі себе. Загалом, усім благ, одужуємо і більше ніколи не хворіємо. Ну, або хоча б на дуже тривалий термін. До нових зустрічей! Усім.